Вітаю, шановні підписники і гості каналу. На надході інформація з новин, що є загроза якась на Запорізькій атомній електростанції, блекаут, загроза ядерного вибуху і так далі. Давайте подивимося, в якому стані зараз атомна електростанція, до якого стану приведуть дії росіян. Ну, в сенсі, чи буде вибух. Ну, стан не найкращий, скажімо так. Не найкращий, не радужний. Ну, може, не такий ідеальний, вона, може, не так ідеально працює, як нам би хотілося, так. Але тут ніяких загроз немає. І вона дійсно, там вже не всі енергоблоки працюють, вона зараз працює на генераторах дизельних, да? Так, і росіяни намагаються її переключити до своєї енергосистеми. Чи призведуть до якихось, до чого призведуть дії, перевернутий неробочий стан. Втрата керування. Підождіть, а чи буде якась, ну, загроза, покажіть. Ну так, вона не, з 5 на 10, вона якось ніби не дуже добре працює. Угу. Але тим не менш, ні вибухів, нічого нема. Пентакль дуже стабільна карта. Четвірка, цей, стабільна карта доволі, так? Покажіть, чи будуть. Опа. Угу. А тут, каже, вибух. Ну, кажуть, може призвести до вибухів, так? Але ж, так, наскільки це буде масштабні, да? Тобто вона якась неробоча, її трошки хитає, да? Друга Фукусіма. А покажіть, давайте так. Фукусіму покажіть, що це було. Угу. Фукусіму показують як старший аркан рівновага. Втрата рівноваги, я поняла. А що буде на ЗАЕС? Ну, я так розумію, підождіть, це вогонь, вона працює чи це вона вибухає? Ні, вона працює. Вони кажуть, що вона потихеньку ну, працюватиме, вона видаватиме вогонь, да, електроенергію. Вона працюватиме. Ну, нестабільно, може, знаєте, з якимись там перервами, з якимись там, з чим там ще, перебоями, але тим не менш вона працюватиме, да? Що хочуть росіяни? Десятка жезлів, подавити, подавити, подавити. Ну, вони хочуть її переключити на свою територію, да? Чи вдасться їм це зробити? Ну, да, вони це зроблять. Так, вони хочуть її зупинити, чи вони хочуть її на свою переключити? Ще раз, зупинити, переключити.
Може, вони і зупинити хочуть навіть, тому що якщо вони, дивіться, там, ну, енергетично, верніше, по інженерним спорудам, якщо вона не може працювати в холосту, вона повинна комусь давати електроенергію, правильно? Вони поки, якщо вони не можуть підключити мережі, щоб живити південь і Крим, так, то їм вигідніше зараз її поступово зупинити. І все. Чи зупиняють? Ну, в принципі, да. Шістка карта благополучна більш-менш. Вони її будуть зупиняти, якщо поки вони не зможуть підключити її до Кримського півострова, да, щоб мережі подавали енергію на Кримський півостров, вони будуть її зупиняти, можливо. Тобто вона взагалі, в принципі, перестане тимчасово працювати, а потім вони її знову запустять. Можливо, ну, карти говорять так. Подивимося, як воно буде з часом. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися і ставити вподобайки. До нових зустрічей.